Дизертири, що напередодні втекли з місць несення військової служби, можуть бути покарані позбавленням волі строком на 3 роки. Наразі проти двох втікачів вже відкриті кримінальні провадження. Як повідомляв Ужінформ, кілька днів тому 14 військовозобов'язаних, що були мобілізовані в різних хвилях мобілізації, втекли з місць несення служби. Семеро втікачів повернулися до військових частин, а от ще сімох наразі розшукують правоохоронці. Військовий комісар Ужгородського військкомату наголошує, що спершу пробували знайти своїми силами. Були в них вдома, однак там їх не знайшли. Причин втечі у військкоматі не називають, як і не кажуть, з яких саме військових частин втекли хлопці. Однак наголошують, наразі їх розшукують правоохоронці.
Відносно двох громадян, один з них мешканець Воловецького району, інший Тячівського району, слідчим відділом Ужгородського міського відділу міліції відкрито кримінальне провадження за статтею 335 Кримінального кодексу України. Це ухилення від призову на строкову військову службу. Санкція статті передбачає обмеження волі до 3 років.